Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим Зубрицький. І сьогодні у нас нова рубрика «Деталь для підписника». До нас звернувся підписник із виготовленням деталей. Йому потрібно виготовити ось таку деталь. Це у нас буде багатогранник. І до нього ось таких дванадцять обойм. Все має бути виконано з D шістнадцять T, тобто це у нас дюраль. Що це буде за рубрика? Час від часу ми будемо обирати підписника, якому будемо допомагати виготовити ту чи іншу деталь. Для того, щоб не пропустити наступну таку рубрику, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я буду залишати запит, щоб ви скидали свої деталі, і ми виберемо з цих запитів якусь деталь, яку будемо робити в наступному випуску. Цей випуск буде поділений на декілька етапів. Спочатку ми спроєктуємо саму цю деталь. Ось ви можете її бачити на екрані. Це у нас є таке коло і дванадцять ось таких блоків. Будемо робити три де модель для подальшої обробки на верстаті. Потім будемо писати керуючу програму і вже потім, це буде третій випуск, ми будемо показувати, як будемо виготовляти цю деталь на фрезерному верстаті з Ч П К. Перейдемо до першого етапу, а саме моделювання ось цих деталей. Моделювати будемо за допомогою програми SolidWorks. Створюємо новий файл, це у нас буде деталь. Вибираємо площину для ескізу, створюємо ескіз, багатогранник. І рахуємо, скільки у нас граней. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять граней. Ось у нас є розмір п'ятсот між гранями, але підписник уточнив, що п'ятсот це є діаметр описаного кола. Тому врахуємо це. Ставимо, що у нас є дванадцять граней. Ставимо ще сам шестигранник. І діаметр описаного кола у нас має бути п'ятсот. Все. Є. І зафіксуємо вершину. Витягуємо його, висота у нас чотирнадцять міліметрів. Ось тут знизу видно. Трішки обрізано, але нічого. Витягуємо на чотирнадцять міліметрів. Витягнули. Тепер додамо всередині, має бути коло діаметром двісті. Добавляємо коло діаметром двісті. Бамс. Витягуємо його.
Ой, замало витягнули, має бути сквозне. Насквозь. Все. Є. Тепер додамо отвори вісім і два, дванадцять отворів по колу. По діаметру триста шістдесят. Добавляємо. Заходимо знову в ескіз. Ставимо ось тут отвір. Ставимо йому діаметр вісім крапка два. Малюємо допоміжне коло. Перетворюємо його в допоміжне. І ставимо діаметр триста шістдесят. триста шістдесят. Є. Так, це коло прив'язуємо вертикально і копіюємо за допомогою круглого масива. Так, скільки у нас має бути отворів? Ще раз дванадцять отворів. І ставимо тут дванадцять. Вибрати, вирізаємо. Теж насквозь. Є ці отвори у нас готові, залишаються тільки отвори біля граней, як бачите. Тут вони у нас теж діаметром вісім і два, двадцять чотири отвори. Вибираємо той самий ескіз і будуємо два отвори. Ось так от. З'єднуємо їх допоміжною лінією. І також центр цієї лінії з'єднуємо з, центр, з центром грані. Ставимо, що ця лінія до центру грані є перпендикулярна, а ця лінія до цієї грані є паралельна. Супер. Так, відстань між колами у нас вісімдесят, між центрами. Ставимо вісімдесят. Ставимо, що ці кола є рівні, і також ставимо їм діаметр вісім крапка два. Супер! Тепер нам потрібно поставити відстань від центру. Ой, я випадково закрив чомусь. чотириста сімдесят шість у нас відстань між двома такими. Тобто від центру чотириста сімдесят шість поділити на два. Це у нас буде двісті тридцять вісім. Відстань від центру до цієї лінії двісті тридцять вісім.
Так, бачимо помилку в цьому кресленні. Тут такий розмір не може бути. Це потрібно уточнити з замовником. Як бачите, потрібно переробляти трішки креслення. Ми поки що зменшимо цей розмір. Але я задам йому питання, в чому тут помилка, щоб він вирішив це. І вже коли ми будемо написати програми для виготовлення цієї деталі, нам потрібно вже мати фінальний результат цього креслення. Поки що залишаємо так. І копіюємо дванадцять ось таких елементів по колу. У нас буде дванадцять елементів. дванадцять елементів по два кола, якраз буде двадцять чотири кола. І витягуємо їх теж насквозь. Так, ці кола готові. Далі у нас тут залишається ось таке заниження діаметром триста дев'яносто, заниження на три міліметри. Воно має бути знизу, тому ескіз вибираємо знизу, вибираємо діаметр триста дев'яносто, витягуємо тільки тепер не насквозь, а на три міліметри. Бамс, бамс. Готово. Основа барабана. Супер. Перший елемент у нас готовий. Зберігаємо його. Тут я вже підготував папочку. Проект для підписника. І зберігаємо. Основа барабана. Є. Ця деталь у нас створена. Закриваємо її, створюємо нову деталь. Залишається нам спроектувати дванадцять ось таких блоків. Що ми тут бачимо? У нас тут є ось такий блок під кутом. Тут у нас знаходиться діаметр. Так, тому спочатку малюємо ось цей діаметр шістдесят. Вибираємо передню площину, ескіз. Ставимо діаметр шістдесят. Витягуємо на довжину дев'ять плюс двадцять, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Є, супер. Тепер вибираємо праву частину і домальовуємо тут ескіз з ось цими кутами. Донизу, кут і назад. Зараз його домалюємо. Так.
Кут не до кінця і сюди вертається. Оп. Один є елемент. І такий самий другий має бути. Ламс. Ламс. Все. Тут у нас є розмір на відстані п'ятсот під кутом тридцять градусів. Ставимо ось тут кут тридцять. Так. Робимо, щоб оця і оця були не паралельні, а рівні. Отак от. Кут у нас має сходитись на відстані триста. Зараз ми його поставимо на відстані, ой, на відстані п'ятсот, перепрошую. Хоп. Приберемо цей розмір. Для початку добудуємо ось такі дві допоміжні лінії. Зробимо їх паралельними до цих допоміжних ліній. Є. І тепер ставимо між ними розмір тридцять. А відстань до центра у нас п'ятсот, а не триста. От звідси сюди. Ставимо п'ятсот. Все нормально. Оп, отак. Ці дві лінії поєднуємо, щоб вони були в одній, в одній площині. Отак, оп, є. Відстань тут у нас залишається дев'ять. Все, у нас є визначений ескіз. Витягуємо його. сто міліметрів у нас є ширина. Витягуємо його на сто міліметрів і робимо середня площина. Отак от. Бамс. Все. Тепер, як бачите, у нас тут є проміжок, де не заповнено. Я зараз його візьму і заповню просто за допомогою прямокутника. Не то, не то, не то, не то. Має бути витягнуте. І в інший напрямок. Бамс. Все. Ось таке у нас має вийти. Тепер потрібно ще додати всередині отвір діаметром п'ятдесят два в мінусі дві сотки. Робимо ескіз, коло. Ставимо діаметр п'ятдесят два. Витягнутий виріз.
Тут у нас є двадцять плюс дев'ять, двадцять дев'ять, відняти три, це у нас буде двадцять шість. На відстань двадцять шість. Є. І ось тут ще маленький отвір. А, ну як маленький, діаметр сорок вісім. Не дуже то він і маленький. сорок вісім уже виходить на сквозь. Є, супер. Залишаються у нас ем вісім, чотири отвори. Як бачите, вони йдуть з двох сторін на відстані вісімдесят міліметрів. Тобто вибираємо це ребро, робимо ескіз. У нас тут має бути отвір. І такий самий тут. Робимо їх в одній вертикалі. Відстань від краю у нас десять міліметрів, як можемо бачити. Є, все супер, чітко попав. десять міліметрів. Робимо ці кола рівними. Добудовуємо осьову лінію, ось таку, щоб вирівняти їх по центру деталі. Вибираємо центр лінії, центр деталі і прив'язуємо по горизонталі. І також вибираємо довжину цієї лінії вісімдесят. Бамс, у нас вісімдесят. Все супер чітко, чітко, чітко. Витягуємо на двадцять міліметрів. Є. Тепер робимо ось так. Вибираємо елементи. Вибираємо зеркальне відображення відносно площини ось цієї. Памс, все, отвори є з іншої сторони. Так, тільки мені щось здається, що щось в цьому кресленні не так, тому що ось ці бокові частини дуже-дуже далеко. Ну, можливо, тут просто візуально так склали, що воно, якщо змоделювати, виглядає ось так. Ну, це ми теж уточнимо. Тут у нас розмір виходить двісті шістдесят вісім майже. Поки що це залишаємо так. Ви можете бачити, що є нюанси, і вони не завжди присутні, є креслення, коли все добре. Тут є нюанси. Зараз будемо звертатися до замовника, щоб він уточнив ці нюанси, які у нас виникли під час моделювання цієї деталі. Для цього вона і моделюється. Щоб зрозуміти, чи все чітко по кресленню, чи не чітко по кресленню, тоді вона вже йде на написання програм, а потім вже на виготовлення на самому верстаті.
Так, збережемо цю деталь. Давайте у нас бокова. Не розумію, що тут пише. Буде бокова частина. Таких нам потрібно дванадцять. Все, це зберігаємо. Ось такий у нас получився відеоролик. Це буде нова рубрика. Якщо вийде тільки перша частина, може бути і такий варіант, що далі не потрібно буде виготовляти, але ця частина вийде, щоб ви побачили, як це все відбувається. Як бачите, є нюанси. Ці нюанси будемо уточнювати. Далі в наступній частині будемо писати керуючі програми для виготовлення ось цих двох деталей. І в третій частині вже буде саме виготовлення на наших фрезерних верстатах, на якому саме ще не знаю, але на якомусь будемо робити. Матеріал будемо використовувати дюраль, інструмент будемо підбирати в наступному відео. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тому що для цієї рубрики і інших я буду обирати учасників іменно там. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, чи цікава буде вам така рубрика, чи ні. Всім гарного дня або гарного вечора. Пока-пока. Все записали. Чітко. Ти запис включив? <laughs>